Лазерний рівень, який вартує вашої уваги. Laser Pro чотири D. Дуже класна зборка, повністю прорезинений, металеві башенки, працює надійно, як німецькі автомобілі. Е, Має тоненькі лазерні промені, чотири D, шістнадцять площин, два акумулятора, дистанційний пункт керування, вмикаєте, вимикаєте все дистанційно, не збиваючи налаштування. Комплектація для кращої видимості його, мішенька, окуляри, е, кронштейн для підвішування на висоту на металеві предмети. Гарантія один рік, точність один міліметр на десять метрів, цифровий дисплей, кольоровий, якого немає в інших лазерів, акселерометр показує кут нахилу. І ще одна фішка цього лазера, що він змінює товщину променя. Тобто можна виставити п'ятдесят відсотків і двадцять п'ять відсотків. Кому цікавий даний лазерний рівень, звертайтесь в магазин NEOMAG крапка ком крапка ю а. Пишіть в Дірект або підписуйтесь на наш телеграм-канал.